На державний
У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Юні ворошиловградці зустрічаються зі своїм знаменитим земляком, космонавтом Володимиром Опанасовичем Ляховим. Розповісти і показати почесному гостю є що. Юнацька військово-патріотична школа авіація і космонавтика імені Титова. За 12 років школу закінчили майже 4 тисячі юнаків міських шкіл і профтехучилищ. Юні авіатори набувають тут теоретичних знань і практичних навиків з авіації, метеорології, парашутної справи, готуються до служби в лавах Збройних сил. Більшість випускників школи поступають і успішно закінчують авіаційні військові училища. І, звичайно, кожен мріє про космос. Хай збуваються мрії.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.